Це очисна до восьми чоловік, три тисячі вісімсот, до чотирьох чоловік три тисячі, це ми говоримо з мотором разом. І чотири тисячі вісімсот до десяти чоловік, також з мотором, з розеткою, з вентиляційним грибом, грибком, ребра жорсткості, як ззовні, так і всередині, вісім камер біологічного очищення. Чим більше камер, тим краще очищаються стоки. А причина в тому, що типу, важче стокам, новим стокам попасти в останню камеру. Бо якщо можна і очистити грамотно з трьома камерами, але це дуже складно, тому що стоки, вони, ну, їм легше чик і вже в третій камері, розумієте? А в восьму камеру їм важко, типу, просто так от стрибком їм важко туди потрапити. Вони по-любому мають пройти цей лабіринт. Тому очисні споруди на вісім камер біологічного очищення працюють набагато суттєво краще і дають такі от результати, чим там всякі септики з фонтанчиками, з барабанчиками, там, чи на три камери банальні, прості звичайні септики. У нас фірміні.